Український оборонно-промисловий комплекс розробляє безпілотні торпеди. Про це повідомляє Мілітарний. Розробляють декілька версій торпед, один з прототипів уже представили на виставці Brave1. Дальність ходу цього підводного безпілотника має становити 2000 кілометрів. У випадку глушіння апарат ідентифікує зону глушіння. Заявлено, що апарат може перебувати до 3 місяців в режимі очікування. Автоматичне сканування області апарат робить 3D-сонаром, гідрофоном, камерою. Таке сканування допоможе робити міні-мапи для розмінування. Система наведення використовує GPS. Або ж працює за допомогою інерціальної системи навігації в умовах відсутності GPS під водою чи під час глушіння сигналу. Апарат ідентифікує цілі за допомогою відеокамер і тепловізійних камер та візуально за допомогою нейромережі. Система наведення включає пасивну гідролокацію, ідентифікацію та пеленгування підводних та надводних об'єктів за допомогою системи гідрофонів. Також включені ультразвукові сонари, тобто активна гідролокація на близькій відстані. Пеленгування та ідентифікація за розміром об'єктів. Загалом розробляється три версії. ТЛК 1000 4,12 метрів, ТЛК 400 4,6 метрів, ТЛК 150 2,5 метри. ТЛК 150 буде оснащений електродвигуном. Матиме 100 км ходу та здатність нести до 50 кг вибухівки. ТЛК 400 отримає 500 кг вибухівки та дальність ходу 1200 км. А 4 12-метровий ТЛК 1000 із дальністю ходу 2000 км зможе нести до 5000 кг вибухівки.